Ви почуєте і дізнаєтеся, як виглядає, як виглядає темний світ. Стрип йшов поселенням. Прямі, мов стріла вулички, нічим не схожі на кругов... на кругові обороти яроворота. Світ ночі, хоч так і називався, але ніколи не був таким. Ніч мала теж свої кольори. Зорі в небі, місячне світло. В поселенні ж панували здебільшого сутінки, час всього сірого, наче в душі, наче в дуже похмурий ранок чи вечір. Сірі дерева, будинки, люди, одяг на них, тому для його мешканців не мали значення ні барви квітів, ні колір неба. Все підкорялося іншим законам. Порядок задля порядку, дисципліна і ніякої демократії, яка світ робила таким вразливим і разом з тим різноманітним, сильним. Вулички поселення вимощені чорною бруківкою, і Стрип слухав, як голосно й чітко карбуються його кроки, коли він простує нею. Здавалося, це зараз єдині звуки в довколишньому світі, наче все навкіл вимерло, і Стрип потрапив у порожнє царство. Та це не так. Відчутно, правда, яка різниця? Я вважаю, що це один з, ну, одна з великих переваг автора. І взагалі писати е, на таку тему, е, як боги, і не переборщити з лексикою, це дуже складно. Е, щоб знайти відповідні слова, е, не вставити щось таке притаманне нам людям. Цього немає. Я дуже пильно стежила в кожному слові, в кожному реченні. Але, мабуть, про саму лексику і стилістику краще розкаже Дарин редактор, це лауреат Шевченківської премії Галина Пагутяк. Ми просимо її до слова.